У Total War Fараон, як і в будь-якій іншій Total War, у нас є поселення. Але в нашій грі ми представляємо нову функцію під назвою форпост. У нас є сім різних типів форпостів, які гравець може побудувати. Вони варіюються від військових до економічних і розроблені, щоб допомогти гравцеві в різних ситуаціях. Наприклад, один із найцікавіших форпостів, який у нас є, це форт. Побудувавши його на мапі, ви можете переміститись туди зі своєю армією та захищати певну територію. Ще один цікавий приклад форпосту монумент. Це пов'язано із здатністю гравця претендувати на корону фараона. щоб стати фараоном, гравець повинен отримати достатньо легітимності, і монумент є одним із засобів зробити це. Їх можна побудувати по всій землі і просувати свій бренд. Завдяки цьому, ви зможете далі претендувати на корону. Ще один цікавий форпост дозволить гравцеві на деякий час бути захищеним від небезпек у пустелі. У пустелі багато небезпек, і іноді подорож через неї дуже важлива. Тому такі форпости допоможуть гравцеві не втрачати свою армію під час таких подорожей. Ще один форпост допоможе гравцеві з утриманням армії, інший форпост допоможе гравцеві з виробництвом у своїх регіонах. Коли ми планували гру, ми Хотіли переконатись, що успішне походження включатиме комбінації форпостів та будівель у поселеннях для Total War Pharaon Ми повертаємо відповідні бойові анімації. Їх будуть використовувати окремі сутності з кожного підрозділу. Анімації залежать від зброї. Тому, коли сутність атакує іншу сутність, сутність, що захищається, буде відтворювати не випадкову анімацію захисту. Вона буде відтворювати конкретну анімацію залежно від зброї, якою її атакують. Тому буде відтворюватись досить велика кількість анімацій. які Можуть гравцеві зануритись у реалії битви та її жахливі подробиці. Для Total War Pharaon ми переробляємо облоги. Додаючи кілька переможних точок, це означає, по суті, що кожна переможна точка в місті має значення. Ви не отримаєте очки, як це було раніше, захоплюючи одну переможну точку. Вам потрібно захопити кілька, щоб почати вигравати, і вам вдається захопити одну переможну точку. Це означає, що ворог отримає негативні ефекти, специфічні для цієї точки. Чим більше ви захоплюєте місто, скажімо, ви захопили другу точку, тоді захисник починає. Втрачати мораль. І якщо ви захопите всі три переможні точки, ви фактично захопили все місто, що означає, що моральний дух захисників починає падати. Ще одна річ, яку ми додаємо для облог, повернення облагових драбин як обладнання. Це означає, що ви повинні створити їх до бою, як і інше обладнання. Ще одне облагове обладнання, яке ми додаємо, це підкоп. Фактично означає, що маючи достатньо часу на підготовку, ви зможете зруйнувати одну з Стін перед початком бою. Ще одна річ, яку ми додаємо, знищення поселення. Тобто, ви можете спалити поселення. Чим більше ви спалюєте місто, тим більше штрафів отримують захисники. Total War Фараон починається з деяких лідерів, які вже на своєму місці. Для Хетів це Супіпіліума, другий, за якого ви можете грати, а для єгиптян це, звісно, Мернептах. Для всіх інших фракцій вам спочатку доведеться продемонструвати свою гідність. Це робиться шляхом накопичення достатньої легітимності, а потім кидання виклику самому фараону чи великому королю у кривавій громадянській війні. Де всім фракціям доведеться вибрати між захистом верховного лідера чи самим стати претендентом і спробувати захопити трон. Легітимність є ключовим ресурсом, який дозволяє вам розпочати громадянську війну та виграти її. Це своєрідне відображення того. О, як люди оцінюють гідність лідера. Того часу, і це також те, що історики назвали б символом влади та порядку. Існують різні джерела легітимності, і кожне з них дозволить вам виграти громадянську війну, використовуючи різні стратегії. Це, наприклад, завоювання різних земель, які мають важливе значення для вашого народу, захоплення визначних місць, таких як сфінкс чи піраміди, будівництво пам'ятників для вашого народу, та навіть носіння певних корон. У випадку більш воєнних хетів ви також можете накладати. Купить легітимність, беручи участь у боях. Чим гірші шанси на перемогу, і чим сильніший враг переможний, тим більше легітимності ви отримаєте. І це основний спосіб отримати легітимність для хетів. Однак є мінус: якщо ви програєте ці битви, швидше за все переможець цієї битви, кине вам виклик у новій громадянській війні, намагаючись стати новим королем. У Total War Pharaon персонажі прокачуються у вашій мапі, підвищуючи рівень. І, підвищуючи рівень, ви зможете підвищити одну з їх навичок. Кожен персонаж має три навички: це Лев, баран та птах. І всі вони відображають різні аспекти того, що означає бути генералом бронзового віку чи політиком. Лев це показує наскільки ви здатні надихати чоловіків навколо вас, коли вони б'ються. Баран означає, наскільки добре ви зможете протистояти шкоді, як у битві, так і поза битвою. Птах. Це показує, як швидко ви можете реагувати, та як швидко ви можете приймати рішення як на полі бою, так і поза ним. Підвищуючи рівень, ви отримаєте ігрові ефекти. Лев збільшує наступальні можливості вашої армії. Баран збільшує оборонні можливості вашої армії. А птах збільшує швидкість пересування як у бою, так і на мапі компанії. Навички мають ще один важливий аспект, оскільки є передумовою для титулів. А титули це спеціальні імена, які ви можете присвоїти. Своєму персонажу, наприклад, якщо ви хочете призначити одному із персонажів звання майстер колісниць, вам потрібно буде прокачати певні навички, щоб цей персонаж міг отримати це звання. Ви можете призначати різні титули різним персонажам. Кожна фракція має різноманітні титули, які вона може використовувати. Навички також залежать від підходження персонажа. Це особлива риса вашого персонажа, яка з'являється разом із персонажем, коли ви їх наймаєте. І вона впливає як на початковий розподіл балів для вашого персонажа, так і на тип рис, до яких персонаж має доступ. Якщо персонаж, скажімо, кровжерливий воїн, то це його минуле, і ймовірно, він отримає рису жорстокий, і не дуже ймовірно отримає рису милосердний. Також будуть допоміжні риси. Вони були основною частиною багатьох ігор Total War, їх легко пізнає будь-який ветеран, але ми робимо щось нове у Total War Pharaon Ми додаємо тип допоміжного обладнання: це ваша зброя, ваша броня, щити та засіб пересування. У більшості випадків, оскільки це бронзовий вік, засіб пересування є колісницею, але ви можете споряджати різні типи допоміжних засобів, і це буде впливати на ваших тілоохоронців, якщо ви у вашому інвентарі. Зпорядите меч, ваші тілоохоронці будуть озброєні мечем. Якщо ви меч заміните списом, ваші тілоохоронці будуть озброєні списом. Ну і звичайно, якщо ви туди покладете лук, отримаєте підрозділ дальнього бою. Також ви можете посадити їх на колісницю та матимете лучників на колісниці. Крім того, це дозволяє вам адаптуватись до будь-якої ситуації, яка може виникнути у вашій компанії.